Всім привіт! Я Леся Шуманська, і сьогодні я розповім вам про повню в Овні, яка відбудеться завтра, сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о шостій сорок вісім. Вона стосується таких одвічних тем, як я, ми, енергія, ресурс, індивідуальність, незалежність, особистість, візаві партнерство, взаємодія, толерування інших. Дана повня вчитиме нас зберігати свою ідентичність і одночасно не загубити її в партнерстві. Якщо в даний період часу до або після повні виникатимуть напруження, конфлікти у взаємодії з будь-ким, то це означає проблеми з самоідентифікацією і або у вмінні будувати стосунки. Ускладнюється дана тема переходом Меркурія в знак Скорпіона, в якому вже є Прозерпіна, є Марс, управитель Скорпіона, і Ліліт, яка сама піддає жару в наш нестримний вогонь комунікації. Вся ця банда перебуває в квадраті до ще одного красення Плутона, і наша риторика стає неконтрольованою, або аб'юзивною, або безвольною і дуже маніпулятивною. Висока ймовірність браку енергії через її неконтрольоване використання, тому перегинати палку зі спортом я не рекомендую, а також висока увага на здоров'я. З ресурсом також не дуже. Венера все ще перебуває під негативним впливом кету. Якщо ви захворіли в даний період часу, то це означає, що у вас проблеми з самоцінністю як мінімум. Рекомендації і прості, і складні для виконання одночасно. Ну, але коли нас це зупиняло? І тільки таким способом ми ростемо над собою. Перше. Записати і запам'ятати на все життя. Не вивищуйся і не вивищуй, не принижуйся і не принижуй. Друге. Принижуючи інших, ти принижуєш себе. Третє. Енерго- та ресурсозберігаючі режими. Баланс робота-відпочинок, турбота про тіло і здоров'я. Якщо захворіли, лікуйтеся, само не пройде. Робота над стосунками, виведення їх на високий рівень рівноцінності кожного з партнерів відкриє нові можливості розвитку особистого бренду, своєї справи, бізнесу і таке інше. Зрозуміло, що масштабування та розширення сфер свого впливу неможливе без гармонійної взаємодії з партнерами. Саме ця повня обіцяє здійснення бажаного, якщо над цим працювати вправно і вміло та довести задумане до кінця. Поспішність, нервозність, прийняття необдуманих рішень, а також зайва скромність можуть спричинитися до неудач. Попереджаю, зловживання речовинами, які змінюють свідомість, особливо в даний період часу, зашкодить правильному прийняттю рішень.